Салют! Ну що, давайте сьогодні проговоримо з вами таку тему, як хочу любити і хочу стосунків щасливих, надійних і полюбовних. Так я собі формулюю, що це, виявляється, не завжди одне й те саме. На практиці що спостерігаю? І з власного досвіду, і з досвіду своїх клієнтів, які з великої довіри своїми історіями продовжують ділитися. Дякую. Що я бачу? Є така штука, як гостре відчуття своєї, своєї потреби потурбуватися за людину, щось їй дати, щось їй зробити, чомусь її навіть навчити, може навіть в чомусь і врятувати ту людину. І це глибинно моя потреба, яка йде всередині в мене, від мого серця. Дуже часто ми чуємо такий поклик душі дати любов іншій людині саме м- тій людині і саме в тому стані, коли вона і справді гостро потребує любові. Часто це бувають люди, які проходять складний період в своєму житті, долають якісь виклики, випробування, кризи. Або люди, які мають такий собі е, дефіцит любові, який вже з ними досить довго, і вони його носять всередині себе роками, якщо не з дитинства. Тоді цей дефіцит недолюбленості, да, ніби всередині людини плаче маленька дитина і дуже хоче, щоб хтось її прихистив, захистив, узяв на ручки і заспокоїв. Якщо ви людина емпатична, якщо ви людина, яка сповнена любові і дуже хоче того дати, то ви це будете чути. Якщо вам людина симпатизує чимось, ви їй, вірніше, симпатизуєте, вона вам подобається, вона вам чимось, може, вас нагадує, то тоді у вас виникає оце відкрите серце і бажання взяти ту маленьку плачучу дитинку на ручки, якось її втішити і заспокоїти. Я сьогодні підібрала для вас картки. В мене є така картка, ось, бачите, яка картиночка. Дірки в душі в хлопчини і в дівчини, і вони один одного обіймають і розуміють, і мені здається, що лікують, намагаються загоїти ці рани. І, так сказати, біль на біль відгукнулась. Да? І дуже класно одного травмованого персонажа може зрозуміти інший, такий же ж травмований персонаж. Може тими самими травмами, може з тим самим рівнем чутливості, може з схожими травмами, да? Ну, в протилежних, так сказати, сферах, але схожим досвідом. Нас, опитного травматика, може зрозуміти тільки досвідчений опитний травматик. Це свята істина.
І буває так, що люди, які зійшлися на цій, на цьому болю, на цій травмі, вони можуть один одного дуже зрозуміти, відчути десь навіть без слів. Вони можуть залікувати один одному рани так, як ніхто інший не зрозуміє, не відчує, бо вони самі в цьому досвіді є. Але є одна небезпека. По-перше, коли, так сказати, людина одужує і їй більше не потрібна палиця, перше, що вона викидає, це палицю, на яку вона спиралася в період реабілітації. Буває так, що ми один одному можемо бути тим пластирем або палицею, милицею, да? Кастелем. Але є ризик того, що як тільки пройде біль, який нас поєднав, то може виявитися так, що інших сенсів, крім болю, немає в цієї пари. А може виявитися так, що коли, от така картиночка, душа з душею зустрілися, ось уже і хлопець, і дівчинка більш-менш гармонізувалися, вже зустрілися їхні глибинні сенси, глибинні їхні ролі і суті. І там душа з душою вже говорить, та чи їм по дорозі, чи ні. Чи вони дуже сильно змінилися і вже не можуть один одного сприймати і витримувати. Не то, що вони якось оскотиніли і стали поганими людьми, вибачте. А тільки того, що ну, поки яєчки були схожі на яєчки, їм було по дорозі. Як ті яєчки вилупилися з одного каченятка, з другого курчатко, і виявилося, що кожному своє середовище, в якому йому далі рости і розвиватися. І тоді вони шукають партнера, з яким вони можуть поділити свої сьогоденні запити на розвиток, на розкриття себе і так далі. Велике щастя, коли, проживши один досвід, дуже гармонічно заходять в інший. Але якщо спиратися на правдиві факти, а не розказувати казочки, в реальному житті ніколи немає гарантії, що, проживши один досвід, ви гармонічно зайдете в інший. І якщо в попередньому ви могли переживати себе як сіамські близнеці, то в наступному досвіді може виявитися так, що вам вкрай не по дорозі. І, на жаль, таке трапляється. І більшим щастям для кожного з цих людей і більш здоровим буде чесно зізнатися, що старі сенси себе вичерпали, а нові, на жаль, так і не з'явилися. І тоді є шанс або сформувати разом ті нові сенси, заради чого і куди ми будемо рухатись далі, або з теплотою, любов'ю серці подякувати за той період, що був, і попрощатися для того, щоб рухатися далі в чесності із собою і один з одним. Є пари, які дуже вдало долають цю кризу. Але щоб цю кризу подолати, треба собі чесно зізнатися, що вона все ж таки є. Або імітувати і продовжувати грати в старі сенси, які вже давним-давно не такі живі і не мають тої єднальної сили, але ми ліпимо з пап'є-маше і якось там приклеїмо то все, да, то все.
Так, їдемо далі. Яка ще буває любов? Буває любов така, що один партнер приймає і готовий любити, ділитися і дарувати свій час, енергію, простір і так далі. Інший партнер ніби хоче цього, йому це привабливо, але він на тому етапі свого розвитку і життя, свого внутрішнього стану, коли максимум, що він може дозволити, це його любити. Він дозволяє давати йому тепло і любов, і він її просто приймає. Буває такий етап, коли ми всі знаходимося в цьому стані тимчасово. І ми приходимо до партнера і кажемо, я сьогодні побуду вампірюшкою, бо мені поганенько. Але якщо це стабільна формула і тільки так, то є біда, і партнер, який тільки віддає, він скоро перегорить і вигорить, навіть якщо він невміняємий Бетмен в третьому поколінні. Партнер, який тільки бере, він живиться, він росте, він розвивається, але з часом він ризикує деградувати або так і не перерости оцю фазу егоцентризма, коли тільки мені, тільки моя потреба, і світ імені мене, і партнер теж поряд зі мною, бо він во ім'я мене, да, імені мене. Це як тимчасова історія окей, але як на постоянку тільки так, дуже не окей, і ми з вами чудово розуміємо чого. Є ще така історія, коли ми спираємося на культуру моди. Є певна мода, є певний тренд, є певна тенденція. Дівчина старається бути привабливою і суперсексі, бо вона знає, що чоловіки люблять очима і, якби так сказати, по нижній чакрі огонь у них возгорається. Ну, слово з пісні не викинуть, да? А чоловіки розуміють, що більшість жінок приваблює їх певний статус, те, що вони вміють, те, чим вони володіють. І от він її вражає своїм статусом і рівнем впливовості, а вона намагається його вразити своєю привабливостю і, так сказати, сексапільністю. Непогано для початку, але якщо вдивитися в зображення тої карточки, то ми бачимо, що справжнього поцілунку геть і не відбулось, та й до нього, відверто кажучи, далеко. Бо тут певне хибне я, да, некая фікція, некая ложна я, конструкція, яку ми демонструємо один одному, ніби вони намагаються взаємодіяти, але реальної взаємодії поки що не відбулося. І, на жаль, складаються такі стосунки і навіть родини, сім'ї. Але коли хочеться відвертого контакту і зв'язку, не завжди партнери готові до того, не завжди вони хочуть цього. І буває так, що один з партнерів каже, я хочу повернутися відверто взаємодіяти, а інший каже ні. Або вони починають відверто взаємодіяти, але починають усвідомлювати в тій взаємодії, що крім оцього їх більше нічого не поєднує, на превеликий жаль. І це є Досить драматична історія, але я би трошки філософськи так глянула на то все. Ми тут всі на планеті Земля школярики, ми прийшли проживати, проходити свої квести, свої уроки душі. І буває, нам треба заплатити своїм часом і своїми сподіваннями, надіями для того, щоб зайти в якийсь досвід і прожити його сповна, щось зрозуміти про себе, щось зрозуміти про той світ і хоча б щось спробувати зрозуміти про ті стосунки. Чого знову сьогодні тема про стосунки? То, що я вірю, що е, нас тримає в цьому світі людяність, зв'язки, теплота, якісне, щире, тепле, підтримуюче, приймаюче спілкування – це панацея від усіх бід. Я з дня на день бачу, як людей не треба рятувати, достатньо їх якісно вислухати, якісно, наскільки можеш, зрозуміти, відгукнутися, прийняти. Це вже є підтримка. Якісна увага – це вже є підтримка. Далі людини включається режим Бетмена, і більшість своїх питань вона все може вирішити отако і ще й і самостійно. Їдемо далі. Бувають стосунки отакі. Якщо в парі криза, якщо в парі бракує якогось ресурсу, наприклад, не вистачає терплячості і чоловікові, і жінці, тоді дуже складно, так сказати, з'являється діра в емоційному їхньому коконі, да, як у пари, в емоційному просторі. І треба кимось або чимось ту діру заткнути. І треба на когось її списати. Хто буде відповідальний, хто буде винний. Провина – це завжди м'ячик, яким ми граємо в гарячу картоплю, і називається «Кому ми сьогодні спихнемо відповідальність». Тому, коли один одного намагаються в чомусь звинуватити, це сталася якась халепа, ми боїмося, що ми її не вирішимо, ми не знаємо, як можна це вирішити, ми не хочемо шукати, як можна це вирішити, і намагаємося це все діло благополучно збагрити на партнера. Але нічого хорошого з того всього немає, сварки, трата часу, енергії, а проблема лишається проблемою. Є ще такі стосунки. Любов, боль і жизнь теж, да? Ніби щиро обіймаються, ніби з такою теплотою і любов'ю. Але між ними колючий кактус, якась або певна неможливість, яку вони не хочуть усувати кожен із своєї сторони, або певні травми і его-програми, які не хочуть усвідомлювати і об них з розбіга в польот і, і вдаряються. Або буває навіть так, що люди самі створюють певний біль і певну якусь таку проблему і неможливість, бо в їх голові, в їх сценарії, скоріше всього, в дитинстві був такий досвід любові, дуже сильної, інтенсивної, крізь біль.
І е, психіка каже, я любов можу сприймати адекватно тільки от в такій формулі. Мені, будь ласка, підсолити і приперчити. Буває і так. Все дуже індивідуально, і то все треба розбирати, або самостійно тестувати, спостерігати, або, якщо треба, то до спеціаліста звертатися, бо сценаріїв дуже багато, і не проблема бути в якомусь із сценаріїв, все окей. Питання, чого ми туди зайшли, за якою такою наукою ми зайшли в той сценарій, і що такого ми би хотіли там навчитися. І, так сказати, доходчиві не страдають. Да? Якщо ми швидко зорієнтуємося і зрозуміємо, що нам там треба, ми свій урок взяли, мудрість присвоїли і побігли щасливо жити то життя. Так. Буває ще така історія, коли, сподіваюсь, вам буде видно, ось, хлопчина дивиться на дівчину, але бачить своє відображення. То саме проігрується і в іншу сторону. Тут немає статі, просто така картка сьогодні. Буває так, що нам партнер потрібен тільки для того, щоб він був певним ано, певним безліким об'єктом, об який ми намагаємося пережити, зрозуміти і відчути самих себе, самого себе віддзеркалити через інший живий об'єкт. Така потреба, як комплексне мероприятие в отношениях, непогано. Якщо це частина стосунків, це непогано. Але біда в тому, якщо це тільки так і більше ніяк. Якщо інший тільки об'єкт, об який я хочу зрозуміти себе, він має тільки зеркалити мене, він має бути тільки імені мене, то там спочатку йде очарування, так сказати, бо ми чимось схожі і хорошим, а потім йде розчарування, бо ми на партнера проєктуємо своїх чортиків, своїх отих чертят, яких ми в собі не визнаємо, не сприймаємо, ми благополучно це все діло проєктувати можемо у партнера. І тоді починаються в нас бої без правил, ми намагаємося переробити, виховати, змінити партнера, але насправді ми намагаємося взаємодіяти із своїми небажаними проявами і частинками, які переписуємо на партнера, і вже там починаються розборки в польоті. Це теж не дуже окейна історія, але це частина здорових стосунків, якщо це якби комплексно. Ми там і проєктуємо щось друг на дружку, ми там віддзеркалюємо, ми там і натикаємося на біль, ми там і лікуємо один одного. Це все якби таке різнокольорове пано, комплексне, так сказати, комплексне харчування в стосунках. Але якщо тільки так і більше ніяк, і це монодієта, ото вже бідося. Так сказати, як ото кажуть в нас в народі, що занадто, то не є здраво. І я з тим згодна.
Для мене стосунки, то, як я переживаю і як я спостерігаю, це польот, це танець, це насолода. От вони плавають, я сподіваюся, що вони кайфують обидва, два, і чоловік, і жінка. Але це дві окремі уособлені персони. В кожного є своє окреме тіло. Да, вони взаємодіють, да, вони мають різність, да, вони можуть мати близькість, якісну і кайфувати від того, але в кожного свої дві руки і дві ноги. І це вже щось більше схоже на стосунки, то, що я називала сьогодні на початку полюбовні. Що таке полюбовні стосунки? Це коли я відгукуюсь на тебе не того, що я хочу тобі тільки дати любов, тільки врятувати, бо ти в кризовій ситуації, я хочу тобі це дати. Це непогано для початку. Але, на жаль, часто буває так, що людина, яка в кризовій ситуації, і вона потребує нашої любові, не завжди вона може ту любов узяти, яку ми їй даємо, не покусати нас за то і не ганятися за нами потім після того, щоб відлупцювати, да? Отомстить за те, що ми її полюбили. І буває так, що людина не здатна в тому стані і в тому періоді життя, в якому є, дати нам якісну турботу, увагу і любов. І навіть якщо ми йдемо, так сказати, як волонтер і сознательно хочемо дати затишку, турботи, врятувати і спасти, ми все одно ранимося об людину, якщо вона нам не відповість цінністю того, що ми для неї зробили, і якщо вона до нас не буде ставитися також якісно, як і ми до неї. Ми кажемо, нам від тебе нічого не треба, тільки візьми те, що я тобі даю. Але це трошечки самобрехня, це самообман. Бо все одно глибоко всередині нам дуже хочеться, щоб нас побачили і відчули в повному об'ємі саме такі, які ми йдемо в цей контакт. Але якщо людина зараз переживає кепський період життя, або в неї зараз немає запиту дарувати любов, в неї зараз немає запиту ділитися любов'ю, в неї є лише запит прийняти ту любов, і то ще не факт, що вона її прийме і як вона її прийме. Як вона крізь призму свого сприйняття сприйме вашу турботу, вашу увагу, вона може знецінити. А дуже часто це буває. Ми знецінюємо те, що нас лякає. Якісна доза теплої, підтримуючої любові, вона може вкрай як налякати, особливо якщо людина дуже довго того хотіла, потребувала і не мала або мала в обмеженій кількості, а тут раз і Дід Мороз мішок з подарками тобі на голову викинув. Ну, звісно, немножечко шок. Звісно, реакція може бути непередбачувана. І тоді приходять люди і діляться історіями, коли вони на великій швидкості, в сліпій такій своїй любові дуже вдаряються об розчарування.
Тому, якщо ви справді хочете волонтерити і дати любов в одну сторону, робіть це, проживайте цю любов, але робіть це свідомо. Можете один на один з собою, прийнявши і признавши, що цей потяг є, цей порив є, написати, розказати, пісні поспівати і прожити. Можете прийти і дати якісної турботи тій людині, до якої ви це відчуваєте, але дати і піти. Бо якщо ми даємо любов, турботу, увагу і чекаємо, а це важливо, чекаємо розуміння, чекаємо, що нас будуть цінувати, чекаємо, що нас будуть поважати, чекаємо, що нас догонять і скажуть, та підожди, в мене для тебе теж що-то єсть, то це буде такі хибні очікування, об які ви розіб'єтеся, і тоді будете включати собі пісню «Танці на стеклах, танці не для слабих». І е, я ще думала про те, що страшніше, е, е, прожити любов і не отримати відповіді, чи е, здавити це почуття всередині себе і спробувати його деактивувати. І ви знаєте, я дуже багато років спостерігаю ці процеси. І я бачу, що більш здоровою реакцією є все ж таки прийняти, присвоїти своє бажання любити, свою спроможність, я спроможний або спроможна це робити, це давати, я хочу це робити, в мене є ресурс або конкретно для цієї людини, або взагалі, і я хочу це зробити як разовий донат. Ось тобі турбота, ось тобі увага, ось тобі то-то-то, все, дуже дякую, нічого не прошу, я побіг або побігла. Це окей. Ви прожили і пішли далі, як ранення на виліт, да? І здавлена любов, непрожита любов, вона буває душевним болем, ми її носимо роками, ми від неї можемо і страждати. Тому краще визнавати і проживати в моменті, але свідомо, розуміючи, що це, так сказати, волонтерський акт в одну сторону і не более. Полюбовні стосунки – це інша річ. Стосунки – це історія динаміки. Стосунки – це історія розвитку, формування і продовження в часі. І стосунки – це вже взаємообмін і взаємодія. Це, знаєте, можна як спасатель на пляжі цілувати людину, тому що ти її відкачуєш від того, що вона тонула в воді, і це не поцілунок, а це просто швидка допомога, це реанімація людини, яка захлинулась. Да? І от ми її реаніміруємо. А можна прийти на побачення, обійматися і цілуватися, робити це з кайфом, з задоволенням, і ця історія може протягнутися на роки, а може й на все життя, хто ж його знає. Це вже трохи інша історія.
І там умова вже інша. Там уже не нужденний партнер і партнер-донор, який просто дає, дає і розуміє, що відповіді не буде, і все, і не чекає. Там уже історія про «єсть ти, єсть я». Я тебе ціную, ти мене цінуєш. Я себе ціную, ти себе цінуєш. Я щось хочу і можу тобі дати, і ти щось хочеш і можеш мені дати. І ми йдемо в цю взаємодію і обмін. Це чесне, взаємно збагачуюча історія. І велика біль і похибка трапляється в нашому з вами житті, коли ми намагаємося намішати, так сказати, пиво з коньяком. Да? Коли ми беремо одну штуку, я хочу тобі дати любов, тебе врятувати, і другу штуку, я хочу рівноцінних, збалансованих і е, сповнених ресурса і підтримки стосунків. Але якщо ти йдеш людину рятувати, якщо ти йдеш людину реанімірувати, то яка там може бути рівноцінна історія? Ти завідомо собі прибріхуєш. Або ти кажеш, я нічого не жду, але все одно всередині ти ждеш, якщо ти чесно з собою про це не поговорив. І коли ми йдемо дати любов, а потім ображаємося, що ми її не маємо, бо ми хотіли рівноцінних стосунків, то ми трохи підбрехали і собі, і партнера ввели в оману. Якщо ми кажемо, ні, я хочу рівноцінних стосунків, то тоді пропускний бал інший. Не просто я тебе розумію, відчуваю, і я бачу, як тобі вкрай позарез потрібна любов, і тому я тут. А розумію, відчуваю, і мені є що тобі дати, запропонувати, але я ще дивлюся, а що буде у відповідь? А чим це обернеться для мене? Як я буду себе почувати поряд? А що зі мною станеться після цього? А чи є там історія, динаміка і продовження? Бо я хочу взаємодії, а не, так сказати, задонатить в одну сторону і закрити операцію. Да? І от коли ми чесно собі відповідаємо на ці питання, в нас є шанс не вести в оману не себе, не нашого партнера. І так, взаємодія здорова і та, яка буде живити одного і іншого, це я люблю і себе, і тебе одночасно у нашій взаємодії. Мені не треба собою жертвувати і себе відміняти наглухо і напроч тільки заради твого щастя. Історія самопожертви – це історія номер один, історія донорської любові. Історія «я люблю, ціную себе і люблю, ціную тебе», і ми взаємодіємо. Це історія, знаєте, як кататися на большому надувному дуже зручному матрасі. Це історія про якусь таку площину, де є опора для двох, а не просто я спасатель, я тобі кидаю оцей рятівний круг. Да? Я намагаюсь пояснити з різних сторон, і я впевнена, що ви вже давно зрозуміли, про що я кажу, але да.
Диплом вчительки, коротше, <clears throat> не проп'єш, хоча спроби бували. І так, ось така взаємодія. Ось вони там щось миють посуд, один з одним взаємодіють. Тобто немає оцього рока, фаталізма, любов, боль або що то іще. Все, вже вони переросли цю історію, і вже вона щось може, і щось хоче, і він щось може, і щось хоче. І от вони собі там що-то взаємодіють і домовляються. Да? Ще хочу важливий момент підкреслити, що в стосунках, отак, в стосунках сила чоловіка підкреслюється грацією і тендітністю жінки, яку вона собі може дозволити поряд з тим чоловіком. Жінка може собі дозволити ці небезпечні трюки, цю грацію, цю красу і цю таку жіночу довіру, десь навіть слабкість, тільки того, що вона почувається максимально в безпеці з цим чоловіком, і вона відчуває тотальне відчуття опори. Вона спирається на нього, і того вона може аж ось таке виробляти. А він, даючи їй змогу бути такою тендітною крихітку, крихіткою і такі піруети виробляти, підкреслює свою мужність, силу, уважність і опору, міць. І от пара, тандем, вони мають рівне право на повагу, на увагу, на турботу, на любов, але вони все ж таки дуже різні, і оцією своєю різністю вони підкреслюють, підсвічують особливі, привабливі і сильні місця один одного. І тоді то гармонія, і тоді то красиво. Не треба тоді бути один на одного схожим. Саме ця розбіжність і несхожість, вона підсилює і підкреслює нас. І тоді це здоровий, щасливий тандем. Росте особистість окремо і розвивається, і як тандем вони один одного в тому провокують в хорошому сенсі слова, є каталізаторами. І ось така історія палке, жарке, щасливе танго. Я бажаю кожному і кожній мати щасливу історію, взаємну, стабільну, надійну, щоби там панувало розуміння, прийняття, креатив, цікавість, певна міра здорової і приємної невизначеності, але надійності, вірності і такої теплої, здорової, щасливої любові. Хай в вашому житті теж буде це запальне танго, і хай це буде історія щаслива для вас і для вашої людини. Знаєте, як то кажуть, мені не потрібна чужа людина, мені потрібна своя. От я бажаю вам кожному не Витрачати час на те, щоб бути чужою людиною для когось, і не витрачати час на те, щоб була чужа людина біля вас. Я бажаю кожному мати свою людину поряд і бути своєю людиною для тої, з ким ви є сьогодні або будете скоро. Я ж не знаю, які у вас там історії, хто на якому етапі розвиття свого щастя. І так, всіх обійняла, міцненько поцілувала в ліву щічку або в праву, кому що. Бажаю гарного вечора, дня або ночі і, звісно ж, бережіть себе.